У мене в руках менструальні труси. Так, ви правильно зрозуміли, це трусики для місячних. Я і раніше знала, що є такий спосіб гігієни під час менструації, але я завжди їх чомусь уявляла як величезний памперс для дорослих. Але насправді прикол в тому, що вони захищають від протікань навіть краще, ніж прокладка. І зараз літо, і я постійно ходжу в світлих штанах, світлих шортах, і мені дуже важливо, щоб я ніде не протекла. Вони виглядають як класичні трусики-сліпи, і от, собственно, що тут захищає від протікань. Тут є подовжена ластовиця, тобто це додатковий шар тканини, який поглинає менструальні виділення. І всередині, окрім захисної вставки, є також водонепроникна мембрана, яка поглинає рідину об'ємом як один тампон на дві краплі. У мене труси тілесного та чорного кольорів, і на пакуванні написано, що то є медичний виріб. Виходить, що вам, як зазвичай, треба наклеїти прокладку або вдягти тампон і зверху одягти трусики. Або якщо у вас не дуже рясні виділення, ви можете взагалі не вдягати ні прокладку, ні тампон і просто під час місячних користуватися тільки трусиками. Вони можуть спокійно поглинати менструальну рідину об'ємом як один тампон на дві краплі, тобто ви в них взагалі не протечете.